Ну а поки що битва на арені мирної конференції. До неї залишається зовсім мало, утім пристрасті розпалюються дедалі дужче. Можемо лише припускати, що реально буде відбуватися 15-16 червня у Швейцарії. Але політичний трилер, що розгортається за лаштунками просто зараз, не залишить вас байдужими. Кореспондент ТСН тижня Андрій Орляк простежив хитросплетіння інтересів і спецоперації цього тижня.
Те, що чекає на нас,
Дипломати ще називають вікном можливостей.
Ми без позитиву сприймаємо сигнал Китаю.
Ну або ж квартиркою можливостей.
В кращому випадку квартирку трошки привідкриває.
Та навіть за таких умов вже можна підглянути за Італією та Швейцарією.
Оці насправді саміти – це для нас, я так акуратно, та, з військовою, це не остання, але реально крайня можливість поговорити про стратегію до кінця року. Це дуже, дуже важливо.
Йдеться про саміт Великої Сімки в Італії наприкінці наступного тижня, що одразу перетікатиме у глобальний саміт миру у Швейцарії.
Виходити чи не виходити на мирні переговори? Взагалі, от яка буде стратегія, навіть не тільки наша, а Заходу?
Наразі ж Захід перебуває у виборчому штормі. До шаленої битви в Сполучених Штатах додалися вибори до Європарламенту. Всі зайняті власним політичним виживанням і вважається, Вашингтон ізолюється від решти світу та сфокусується виключно на своїх проблемах вже з липня. Десь тоді ж почнеться перерозподіл крісел у Брюсселі, що теж відволіче ЄС від зовнішніх справ. Та поки вітер для Києва ще попутний, принаймні з понад сотнею держав і не лише з Заходу, що підтвердили свою участь у глобальному саміті миру. Близько 4000 швейцарських армійців вже тиждень як готуються охороняти небо, воду і сушу поблизу міста Люцерн. Ця частина Альп на наступний вікенд стане світовим центром прийняття рішень.
Фактично за тиждень відбудеться наш D-Day, дипломатичний день, Diplomacy Day, інаугураційний саміт миру, який може стати форматом, що наблизить справедливе завершення цієї війни.
Так, президент Зеленський каже зі стін французького парламенту, і це вже безпрецедентно. Його візит до Франції, як і перших осіб Європи та США, це з нагоди 80-річчя висадки союзників у Нормандії, або ж Дня Д, D-Day. Відзначати річницю відновлення Західного фронту проти нацистів, рашистів ніхто Францію не запрошував. Власне, як і не покликали до Швейцарії. Нормандські урочистості свого часу створили одноіменний нормандський формат і вперше звели на один майданчик Зеленського і Путіна. Вже цього разу тут і не вперше звели Зеленського з Макроном та Зеленського з Байденом, де очільник Франції сенсаційно заявив про таки передачу винищувачів «Міраж» і формування коаліції для відправки в Україну західних військових інструкторів, Ну а лідер США вибачився перед українцями за затримку їх допомоги і водночас оголосив про новий пакет озброєння. Тим часом відмова Пекіну, а особливо Ер-Ріяду від участі у саміті миру, помітно напружила Київ.
Швидше за все, Саудівська Аравія приєдналася до так званої змови групи країн БРІКС, і тому ми можемо спостерігати, що і у Китая, і у Бразилії, і у Саудівської Аравії, так само, власне, як і в Російській Федерації, є схожі наративи, зокрема, щодо того, що за столом перемовин мають бути дві держави – Україна та Росія.
Натомість, вважають фахівці, успішним став візит Зеленського до Катару і, як варіант, міг бути з акцентом на потенційного нового головного партнера у регіоні.
Що Катар більше буде задіяний в цьому процесі, то він і отримає більше вигоди, зокрема в контексті майбутніх угод, наприклад, щодо продовольчої безпеки, а це питання розглядатиметься на глобальному саміті миру, а це дуже важливо для країн Близького Сходу.
Власне, окрім продовольчої безпеки, на саміті піднімуть ще два питання – це ядерна безпека і звільнення полонених. З уточненням стосовно повернення викрадених Росією українських дітей. Ну а це 3 пункти із 10, що містить українська формула миру. Чому так?
Тактично Україна вносить на перший саміт три пункти формули миру, але стратегічна мета залишається незмінною – виконання всіх пунктів. Україна в жодному разі не відступає від формули миру та не погоджуватиметься на жодні рішення, які підриватимуть її чи створюватимуть загрозу неприйнятних поступок.
А разом з цим аналітики вважають, що...
З високою вірогідністю навіть дуже компромісні якісь пропозиції, які можуть сформулювати на цьому саміті, Москва просто відкине.
І тут варто припустити, що всі ці деталі цілком можуть розглянути тет-а-тет найважливіші партнери України ще до майданчика у Швейцарії, де, до речі, не буде президента Байдена, а буде віце-президентка Камала Гарріс. Але й тут, кажуть, не варто шукати зради чи применшення ролі США. Як уже згадував, напередодні мирного саміту відбудеться саміт Великої Сімки в Італії. Там залізобетонно буде розмова про Україну, і Сімка чекає Зеленського. І це очікується уже не стільки про дискусію і стратегію, скільки про реальні дії і реальні гроші. Точно вирішуватиметься, що нарешті робити із замороженими російськими активами.
А використати ці гроші для нас критично важливо.
В тому числі і як тактичний удар по Росії. Дипломати вважають, від цього Кремлю буде не менший больовий шок, ніж коли Україні почала надходити західна зброя.
Тож квартирка, вікно.
Чи може вікна можливостей для таких маневрів ще зберігаються і в Україні, і в союзників? Але протяг від виборів у ЄС та США справді починає дужчати. Перед зустріччю Великої Сімки вже будуть відомі результати виборів у Європарламент. Вважається, що ультраправі сили уже набирають голосів. Це означає, що голоснішою може бути проросійська риторика. А тому важливо не зволікати. Андрій Орляк, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.